Більшість впевнені, що трагедія може статися з ким завгодно, але тільки не з ним. В питаннях безпеки дітей основною проблемою є незнання правил особистої безпеки, невміння передбачити небезпеку та по можливості її уникнути. Освітяни міста приділяють серйозну увагу поінформованості як керівників дошкільних навчальних закладів, так і їхніх вихованців. У рамках тижня цивільного захисту у четвер у дитячому садочку номер 13 відбувся практичний семінар «Техногенна катастрофа. Загроза суспільству».
Мета даного заходу – це підвищення рівня професійної інформованості керівників дошкільних навчальних закладів щодо небезпечної ситуації і поводження. Ми привчаємо дітей і взагалі всіх учасників навчально-виховного процесу до ситуації, яка може виникнути. Наші діти повинні, і не просто діти, а всі учасники навчально-виховного процесу повинні знати, як поводити себе для того, щоб зберегти своє здоров'я і своє життя.
Семінар розпочали з анкетування та інтерактивної гри «Давай познайомимось», яку провела практичний психолог садочка. Із завданням потиснути один одному руку справилися усі учасники та запрошені. І, переповнені приємними емоціями, взялися засвоювати рекомендації щодо дій в нестандартних надзвичайних ситуаціях, які давали представники служби МНС, психолог та вихователі закладу. Зокрема, на прикладі тренування, яке проводилося з дітьми.
Ми підготували рекомендації щодо проведення тижня безпеки, а також відеоматеріали, як ми в нашому закладі проводимо саме цей день, як евакуюються діти, як працюють невоєнізовані формування з цивільного захисту. Тобто все поетапно, як повинно бути в дошкільному навчальному закладі. Взагалі ця ситуація розповідається дітям, щоб їх не налякати і їм було зручно і не було ніяких страхів.
Вихованці 13-го дитячого садочку щодня отримують багато корисної інформації, як поводитися в екстремальних ситуаціях, і підготували з цього приводу виставку малюнків, де кожна дитина показала своє бачення цього питання. У театралізованій виставі «Кицькін дім» малята у ролі казкових героїв продемонстрували учасникам семінару, як вміють правильно зреагувати і правильно вийти із такої ситуації. І цей приклад був переконливим. Малята знають, як поводитися.
Если хвостик ко мне приходит, мы хорошо ведем себя.
Куда нужно звонить, если пожар?
В пожарную службу.
И какой телефон?
101.
Громче.
101. 101.